Ну що ж, трошки розповім вам про місто Bitburg, яке знаходиться в землі Рейнланд-Пфальц, Німеччини на кордоні з Люксембургом. Насамперед, це місто відоме своїм пивом Бітбургер. Невеличке місто, всього п'ятнадцять з половиною тисяч населення. Потрапили ми в це місто у двадцять четвертому році після табору для біженців у місті Трір. В Бітбурзі ми були приблизно три тижні. Наш табір знаходився за містом на бувшій військовій американській базі. До самого міста нам приходилось ходити пішки аж тридцять хвилин. Основною з причин, яка була закупка харчів та закупка води. У самому таборі теж годували, але їжа мала багато спецій, нетипічних для пересічного українця, а вода була лише з крану. Окрім походів в супермаркет, ми також декілька разів вибиралися в старе місто, гуляли ним, там зберіглось трішки старої архітектури. На жаль, багато що було зруйновано під час бомбардувань у Другій світовій війні.
Ну що ж, ми в Бітбурзі п'ємо підбургери.
Щоб потрапити у центр міста, де знаходився Альтштадт, треба було йти одну годину. Хоч і місто невеличке, але тут всього досталь. Є купа магазинів, супермаркетів, автосалонів і всього-всього, що потрібно для середньостатистичного німця. Наш табір виглядав як дві будівлі у чотири поверхи, навколо них по периметру був паркан. Була столова на першому поверсі, нам дали кімнату на двох людей, тому що ми сім'я. А так зазвичай в кімнатах розміщувалося по троє-четверо людей. В кімнаті обов'язково був умивальник з дзеркалом і суміжний вузол з іншою кімнатою навпіл. Нам пощастило, що нашими сусідами були українці, тому і ми з ними дуже часто спілкувались, проводили деякі вечори, грали в покер, тому збереглось досить теплі лампові спогади про цей час.
Сидимо сьогодні вдома і граємо в покер.
Також я встиг походити на футбол, познайомився з німцем з російськими корнями. Він знав російську, працював продавцем в авто в автосалоні. Він грав за третю команду Бітбурга. Футболку, яку він мені потім подарував, якраз від неї. Ну і окремо треба пригадати непрацюючий музей під відкритим небом військової техніки прямо біля нашого табору. Музей заводу Bitburg. Краєзнавчий музей мене ще більше вразив своєю наповненістю, міг би конкурувати з музеями великих міст. Також ось цей парк на околиці міста, мурали на будинках, де знаходилась раніше американська база, про дружбу Німеччини та С Ш А наприкінці вісімдесятих. Тут був сам Рейган, про що говорить цей мурал. Ну що ж, наприкінці квітня нас посадили в автобус і відправили в Людвігсхафен, де нас чекав фінальний про який я вже розповідав на своєму каналі.
Табір для біженців.
Якщо вам подобається мої відео, обов'язково підписуйтесь, діліться з друзями. До побачення, залишайте коментарі.